Сьогодні ми гуляємо старим Тернополем. Затишно сидимо в музейних рестораціях міста, там вчимось готувати масарське м'ясо і варенуху. Тернопіль – один з трьох центрів Галичини. Дуже компактне та затишне місто. В самому його центрі розлився Тернопільський став, на якому місцеві відпочивають не лише влітку, а й взимку. В місті багато оригінальних пам'ятників. Лелеки поруч із пологовим будинком, бджола-трудівниця поруч із драмтеатром. Ми навіть знайшли цілий осередок цікавих скульптур.
Тут є сантехнік, який виглядає прямо з каналізаційного люку. Є шматочок Одеси, копія славнозвісного 12-го стільця і людина-невидимка.
Одна зі скульптур заслуговує окремої уваги, адже відомою серед туристів стала після крадіжки її половини.
Раніше цих жіночок тут було дві. Одна сиділа просто на моєму місці, але одного прекрасного моменту одну з них вкрали, і через те пам'ятник став навіть трошки цікавішим для відвідувачів міста, тому що тут тепер можна сісти і потриматися за її руку, побачити її електронний годинник.
Після прогулянки що може бути краще, аніж зайти до якоїсь колоритної тернопільської кнайпи? В місті таких багато, і їх буквально видно здалека.
Особливість тернопільських закладів в тому, що це музейні ресторації. Ось, наприклад, тут є така колекція тарілочок, кухонного приладдя, самоварів і навіть ось таких от цікавих пляшок-підсвічників.
А ще праски, м'ясорубки, старі ваги, рушники і багато-багато іншого. Найоригінальніше, що я тут побачив – невеличкий зоопарк. Проте найголовніше тут кухня. Вона дуже різноманітна та неймовірно смачна. Ділимось із вами оригінальним рецептом масарського м'яса. Його нам допоможе приготувати кухар-шашличник Олег. Основа страви – соковита свиняча вирізка, що попередньо маринується у суміші спецій.
Сіль, перець, коріандр і трішки цибулі. Бажано, щоб воно постояло ніч, але 2 годин буде достатньо.
Промариновану вирізку відправляємо на мангал на 20-30 хвилин. Поки м'ясо готується, шеф-кухар Оксана ділиться рецептом традиційної української настоянки – варенухи. Для її приготування нам знадобиться горілка, сушені груші, сушені яблука, чорнослив, а також спеції.
Це є кориця, гвоздика, духмяний горошок, лавровий листочок і мед.
Готувати варенуху просто. Для початку треба змішати все у каструлі, усіх спецій по чайній ложці на 3 літра основи, а потім закрити ємність так, аби туди не потрапляло повітря. Оксана для того використовує звичайне тісто.
Тоді, коли буде томитися Наливка, щоб пар звітам не виходив.
Далі Оксана відправляє варенуху в піч на цілу ніч. Тепер зрозуміло, звідки назва. Вдома кухар радить використовувати звичайну духовку. Подається традиційна варенуха із солоними огірочками. Поки ми готували настоянку, на мангалі поспіло й м'ясо.
Подається наше м'ясо з соусом та маринованою цибулею. Ідеально сюди буде пасувати печена картопля.
А ще в Тернополі готують ну дуже смачні домашні вареники.
Пане операторе, давайте до нас. Що ви там кидаєте ту камеру все, давайте.
А вже завтра ми вирушимо до міста Збараж. Там прогуляємось залами та підземеллями Збаразького замку та приготуємо дивомлинець.